Вітаю вас, малята! Пропоную вам пограти в гру Знайди тінь. Вам потрібно уважно роздивитись зображення, назвати фрукт чи ягоду, яку ви побачили, та знайти відповідну тінь цих фруктів та ягід. А ще до нас сьогодні знов завітав у гості котик Мурчик.
Мяу! Привіт, малята! Давайте з вами пограємо в чудову гру Знайди тінь. Тож, розпочинаймо. Мр. Малята, назвіть цей фрукт. Правильно, це яблуко. А зараз подивіться уважно та знайдіть тінь яблука. Молодці! А це що за ягоди? Правильно, це ягоди вишні. А якого вони кольору? Так, червоного. Малята, знайдіть тінь цих ягід. Правильно. А як називається ця смачна ягода? Правильно, полуниця. Малята, знайдіть тінь цієї ягоди. Розумнички. А яку назву має цей фрукт? Так, це апельсин. А на смак він солодкий чи кислий? Звичайно, солодкий. Малята, знайдіть тінь апельсина. Молодці! Малята, у нас залишився ще один фрукт. Яка ж його назва? Так, це ананас. Тож знайдіть тінь ананаса. Молодці, малята.
Дякую, Мурчику, що допоміг малятам грати у цю чудову гру.
До побачення!
До побачення!
Мяу!